Це у нас Jeep Renegade, 17 рік, 2.4, газ, бензин. Обязательно газ, бензин. Ось він такий вигляд має злий, знаєте чого? Тому що він повністю в рапторі автомобіль. Повністю в рапторі, це така фарба. Тобто її тяжко поцарапати, там щось ще з нею зробити. Тобто дуже тяжка. Вона така як шершава. Ми маємо безключовий доступ на авто, повний електропакет, механічне регулювання, шкіряне кермо в гарному стані, мультикермо. Тут у нас голосове управління, управління мультимедією, бортовим комп'ютером. Тут у нас що? Управління круїз-контролем, коробка автомат, електроручник, включення стабілізації, газ, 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 USB, AUX, кондиціонер у нас присутній. Давайте заведемо. Така ось ручка масивна, стандартна Renegade. Маємо ось такий задній ряд. Ну, сидіння в гарному стані, доглянутому, як кажуть. Сидіти комфортно, удобно. Ну, є зафіксія. Світло можна побалуватися. Ззаді теж у нас раптор чорний на чорному. Так, ось такий багажник. Открываем, открываем. Що у нас в багажнике? Багажник, кстати, нормальний. Прикурювач є. Що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопойнті Білогородка, Софіївська, 19. Купите це авто і не пожалієте. Ура!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.